Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про способи отримання пряжі. Для виробництва різноманітних текстильних матеріалів для одягу в основному використовують текстильні нитки, пряжу, комплексні нитки та мононитки. Їх сировинний склад, будова та спосіб отримання визначають особливості зовнішнього вигляду, властивості та призначення текстильних полотен. Пряжею називають більш-менш тонку нитку, вироблену шляхом скручування або склеювання волокон обмеженої довжини. Комплексна нитка складається із кількох елементарних ниток, з'єднаних шляхом скручування або склеювання. Мононитка – це одинична нитка, яка поділяється у повздовжньому напрямку без руйнування та придатна для використання у текстильних виробах. Пряжу отримують з волокнистої маси у процесі прядіння з природних або штапельованих хімічних волокон. Прядіння – це сукупність технологічних процесів, внаслідок яких отримують безперервну нитку пряжу з волокон порівняно невеликої довжини. З'єднання волокон у процесі прядіння відбувається внаслідок їх скручування і наявності сил зчеплення, які при цьому виникають. Нитка, що називається пряжею, повинна мати задану лінійну щільність, розривне навантаження, рівномірність і здатність до текстильної переробки. Залежно від властивостей волокон, призначення якісних показників пряжі, існують різні способи або системи прядіння текстильних волокон. Під системою прядіння розуміють асортимент машин, через які пропускається волокнистий продукт для отримання пряжі. Основні прядильні процеси й операції такі: рихлення, змішування, тіпання, кардочесання, витягування, гребне чесання, скручування, намотування. Повний деталізований перелік процесів і операцій називають системою прядіння, залежно від назви системи називають апаратною, кардною чи гребінною. У прядінні бавовни застосовують три системи прядіння – кардна, гребінна та апаратна. Прядіння вовни ділиться на апаратне суконне та гребінне. Пряжа апаратного прядіння виходить пухнастою, нерівномірною за лінійною щільністю із невисокими показниками розривного навантаження. При кардному прядінні бавовни отримують пряжу середніх значень лінійної густини. Вона є більш міцною та рівномірною, менш пухкою. При гребінному прядінні виробляється міцна пряжа найменшої лінійної густини від п'яти до дванадцяти текс.
Пряжа середніх товщин з довгих і тонких волокон, високих ґатунків, рівномірна за структурою. Кожна з систем прядіння включає певну кількість машин, на яких виконують ті або інші операції та процеси. Незалежно від системи прядіння, загальним завданням прядильного виробництва є поступове стоншення волокнистого продукту і перетворення його на пряжу, яка повинна володіти певними механічними властивостями при заданій лінійній щільності. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.